В Україні карту поляка видає консульство, консул. Зараз працює тільки консульство у Львові, і там можна складати ці заявки. Щоправда, записатися туди можна мейлом або у телефонному режимі, і зараз, скажімо так, досить важко це зробити. Інформацію про те, як записатися і точні номери телефонів, треба шукати на сайті Львівського, Львівського консульства. У Польщі ж рішення приймає воєвода відповідно до місця проживання іноземця, громадянина України у цьому разі. Наприклад, в Варшаві зараз, на жаль, запис закритий і невідомо, коли він буде відкритий. В інших воєводствах варто було перевірити, але перед тим, як записатися, спочатку треба зайти на сторінку воєводства, відповідно подивитися, де і як, коли приймається на карту поляка, і зазвичай на сайті пишеться, чи зараз прийом йде, чи ні. Пакет документів на отримання карти як в Польщі, так і в Україні приблизно однаковий. В першу чергу треба довести, що ви маєте польське коріння, підтвердити своє польське походження. Для того, щоб це зробити, потрібно мати документи, в якому, в яких чітко зазначено, що особа, яка є родичем, особи, яка хоче отримати карту поляка, є поляком. Це мусить бути чітко зазначено, бо якщо цього не буде, то найбільш ймовірно, що карту особа не отримує. Наприклад, досить часто постає питання, якщо зазначено в метричній книзі, що мій дід був католиком. Якщо там не зазначено, що це поляк, то, на жаль, ні. Що більше, для того, щоб отримати карту, потрібно, щоб хтось з батьків, один або е, мама, або тато були поляками, е, дідусь або бабуся, або ж, якщо це прадід, то, то мусить бути і прадід, і прабаба, не один з них. Теж можна отримати карту поляка на підставі діяльності на користь полонійних організацій. Список таких полонійних організацій можна знайти в інтернеті, він зазначений також в законі. І тільки організації з цього списку мають право видавати спеціальні документи, які підтверджують вашу діяльність на користь цих організацій. Після того, як ви подасте документи до консула, то вас або до воєводи, то вас запросять на відповідну розмову, де ви маєте продемонструвати, що ви знаєте польську мову, польську культуру і польські традиції.
Карта поляка дає право на складання документів на постійне перебування на території Польщі. А якщо людина отримує цей дозвіл на постійне перебування, сталий побит, то через рік вона має право податися на громадянство. Окрім того, в ситуаціях стандартних, не беручи до уваги війну в Україні, то особи з картами поляка мають право до вільного доступу до ринку праці. Зараз ми в ситуації, коли всі громадяни України мають вільний доступ до ринку праці, але раніше такого не було, і карта поляка значно спрощувала в цій ситуації працевлаштування. Також навчання в університетах може бути доступне безкоштовне, і теж надається право на ряд пропозицій культурних, наприклад, відвідування музеїв, воно буде для власників карти поляка безкоштовним.